Піде мова сьогодні про олімпійський урок під гаслом Citius, Altius, Fortius. Це у нас гасло Олімпіади, значить, знамените, воно є класичним, воно не змінюється. Автором цього гасла є у нас П'єр де Кубертен, пішло воно з давньої Греції. Так, ну давайте, господи. Сейчас, одну секундочку. А от воно, ну де його діло. Так, дивіться, стародавні Олімпійські ігри народилися ще, зародилися ще в стародавній Греції, ще у восьмому столітті до нашої ери, точніше в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Вони мають дуже велику, бачите, дуже давню історію і дійшли до нашого часу. Е, значить, виникнення Олімпійських ігор пов'язують із іменем грецького героя Геракла. Ігри проводилися на честь бога Зевса. Ну, тобто Геракл проводив на честь бога Зевса, це Зевс, за легендою, вважається його батьком. Так, єсть. Перші ігри відбулися у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Під час проведення ігор на території Греції оголошувався священний мир. Тобто під час, значить, під час Олімпійських ігор всі складали зброю і вони змагалися у чесній боротьбі, але це воно було, значить, в рамках миру. Ні одна сторона не мала вести війну, яка входила до Олімпійських ігор. Тобто всі, хто хоче приймати участь в Олімпійських іграх, не повинні вести боротьбу були. На стадіоні атлети в Олімпії змагалися в бігу, стрибках, боротьбі, метанні списа та списа, перегонах на колісницях. Ну, перші, перші змагання взагалі були, це були змагання з бігу, потім додавалися у них стрибки, боротьба, метання списа і перегони на колісницях. І ці змагання були дуже такими популярними і дуже подобалися людям. Дивіться, навіть згадки дійшли до нас от в кераміці, в статуях дійшли. Значить, переможців нагороджували вінком з гілок оливи. У триста дев'яносто третьому році ігри припинилися, а всі спортивні споруди було зруйновано. Ну, бачите, вже до, до нашої ери вже дійшли ці ігри. Справа в тому, що вінок із гілок оливи, він і досі прикрашає, значить, голови переможців. І, значить, тому він досі є символом Олімпіади. Так, далі. Є у нас.
Ну, е, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році барон е, П'єр де Кубертен відновив Олімпійські ігри. З того часу вони проводяться постійно, раз на чотири роки. Він був французьким філософом, е, педагогом, істориком, відомою людиною. Перша олімпіада сучасності пройшла в Афінах в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Ну, коли був конгрес Міжнародного олімпійського комітету, створився Міжнародний олімпійський комітет, то було питання, де почати проводити Олімпійські ігри. Звичайно, традиційно стало місто Афіни, ну, тому що Греція. На першій Афінській олімпіаді виступало лише двісті сорок п'ять спортсменів із чотирнадцяти країн світу. Атлети змагалися у дев'яти видах спорту – греко-римській боротьбі, велосипедному спорті, гімнастиці, легкій і важкій атлетиці, плаванні, стрільбі, тенісі та фехтуванні. Так, о. Щас, зараз одну хвилиночку. Щас. Ой. Так, олімпійська символіка. Ну, до олімпійської символіки це у нас олімпійський прапор, належить олімпійське гасло, олімпійська емблема, олімпійський гімн, олімпійський вогонь і олімпійський смолоскип. Це воно є, ну, не, не змінюється. Єдине, що змінюються смолоскипи різні, в різних країнах різні, і можуть бути символи там ще, ну, там всякі звірі, є символи ми ще Олімпіади, то вони в кожній країні будуть, на кожній олімпіаді будуть різні. Олімпійський прапор. Олімпійський прапор собою являє п'ять кольорових кілець. Синє, жовте, чорне, чер-, зелене, червоне на чисто білому полотнищі. Це олімпійський прапор. Він урочисто підіймається на головній спортивній арені міста організатора Олімпійських ігор. І він майорить весь, весь час постійно під час спортивних змагань, і після спортивних змагань він тоді вже опускається після проведення Олімпійських ігор. Так, олімпійське гасло. Гаслом Олімпійських ігор є слова Citius, Altius, Fortius. В перекладі з латинської означає швидше, вище, сильніше. Олімпійське гасло закликає всіх учасників олімпійського руху до вдосконалення та гармонії. Ну, у нас таке олімпійське гасло, воно навіть зображено на, в спортивному залі, на стіні, там це є. Олімпійський вогонь. Олімпійський вогонь. Олімпійський вогонь запалюють в Олімпії. Він проходить свій шлях до міста, в якому відбуваються Олімпійські ігри, з допомогою смолоскипової естафети та закінчує подорож у великій чаші Олімпійського стадіону. Ну, олімпійський вогонь передається від спортсмена до спортсмена, він не тухне і так несеться по всьому світу. Тобто пробіг дистанцію спортсмен, віддав іншому спортсмену і так далі по всьому світу до міста, де буде проводитися Олімпійські ігри. Олімпійська емблема. Олімпійська емблема чітко визначена в Олімпійській хартії, правовому документі олімпійського руху. Основний її елемент – це п'ять кілець, поєднаних з іншими елементами. Олімпійські кільця символізують ідеали і мету олімпійського руху. Вони мають синій, жовтий, чорний, зелений, червоний колір і переплітаються зліва направо. Олімпійські кільця символізують толерантність і дружбу між усіма учасниками Олімпійських ігор з усіх п'яти континентів нашої планети. Вона є незмінною, ця емблема. Далі. Олімпійська клятва. Від імені всіх учасників змагань я клянусь, що беручи участь у цих Олімпійських іграх, е, так, Олімпійських іграх я змагатимуся чесно та згідно з правилами, я св-, а своєю участю прославлятиму свою країну та спорт. Ну, це дається спортсменам олімпійська клятва, і вони, е, м, взагалі, олімпійський спорт, він покликаний робити людину благородною, більш возвеличувати її, тому спортсмени дуже почесно дотримуються цієї клятви, вважається. Так, талісмани. Кожна з країн, що відбувається, де відбуваються Олімпійські ігри, створює споря-, спеціальний символ, талісман, який розповідає про її культуру і традиції. Переважно обирають звірятко, яке символізує національні риси та особливості країни. Вперше талісман з'явився на Олімпійських іграх в Мехіко в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це був ягуар. Ну, подивіться, які у нас олімпійські є талісмани. Там. Так, ой, не переключається ж так. Бачите, ще олімпійські талісмани. М, Час, господи, там, м, час. Е, Так, бачимо, е, бачимо, що головними, м, церемоніями Олімпійських ігор є відкриття, нагородження спортсменів і закриття. Це у нас головні, е, такі церемонії, без яких не буває Олімпійських ігор. Так, ну давайте глянемо. Олімпійські чемпіони. О, це Зінаїда Турчина, Володимир Голубничий, Валентин Манкін, Борис Шахлін. Ну, це, бачите, це вже такі більш м, старіші, мабуть. Так, Ольга Бризгіна, Лариса Латиніна, Віктор Чукарін, Поліна Астахова. Ну, ви бачите, тут воно там видно. Там воно легка, е, Ольга Бризгіна — це легка атлетка. Е, Ла-, е, Лариса Латиніна, бачите, це у нас на, змагаються на гімнастичних снарядах, це гімнасти. Віктор Чукарін. Е, там на фотографіях навіть видно, е, чим вони займалися. Так, е, Юрій Сидих, е, так, Валерій Борзов, е, Сергій Бубка. Ну, Сергій Бубка, він багато років поспіль, е, був, не, мабуть, він, мабуть, є, е, президентом міжнарод-, о, міжнародного, Національного олімпійського комітету України. Е, це відомий спортсмен.
Легкоатлет. Так, стриб... славився стрибками в висоту. Так, давайте далі. Олімпійські чемпіони, ще бачите, Незалежної України. Інеса Кравець, Оксана Баюл, Володимир Кличко. Ну, це тому ви теж спортсменів такого, особливо Володимира Кличка, я думаю, ви вже всі знаєте. Ще Оксану Баюл, може, ви не застали. Так, давайте далі. Лілія Подкопаєва, теж гімнастка по художньої гімнастики. Катерина Серебрянська, теж художньої гімнастики. Ірина Мерлені, це теж це гімнастки. Так, бачите, он стоять ще даже в, в этих, он в цих вінках, у, в лаврових вінках, бачите, стоять спортсмени. Валерій Гончаров, Юрій Білоног, Юрій Нікітін. Так, дальше. Яна Колочкова, тоже плавчиха. Ну, я думаю, що ви бачите тут вона в этих в очках. Наталя Добринська, Рустам Шаріпов. Це все українські е, спортсмени. Ну, так. В лютому під час спалаху коронавірусу ВОЗ заявляла, що немає причин для перенесення термінів Олімпіади. Натомість на початку березня організаційний комітет вже розглядав можливість проведення Олімпіади без глядачів, натомість залишивши лише телевізійну трансляцію змагань. І двадцять четвертого березня дві тисячі двадцятого року Міжнародний олімпійський комітет МОК після наради прем'єра Японії Сіндзо Абе та голови МОК Томаса Баха ухвалив рішення про перенесення Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого на дві тисячі двадцять перший рік. Через пандемію коронавірусу перенесли ці Олімпійські ігри. Тому, бачите, ці ігри...
Добрый день.
Добрий день, ага. Тому, тому ці ігри теж так у нас відбулися. Так, значить, далі. Ну, бачите, є отакі олімпійські медалі. От вони такі, все на них там написано, рік і, що там? А, написано, яка олімпіада. Такі нагороди. Ну, кожна країна, вона розробляє, ну, трошечки свій дизайн медалей там. Відповідь. Значить, ви повинні запам'ятати, що Олімпійські ігри були названі на честь бога Зевса в грецької міфології. Він, так, ігри ще повинні до цього, значить, зупинитися на тому, що ігри були, деякі ігри, вони припинялися на деякий час. Чому було? Тому що були війни. Значить, було, світові війни призвели до скасування ігор у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Перша світова війна була в тисяча дев'ятсот сороковому, тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках, бо це була Друга світова війна. І далі було ще бойкотування країнами ігор під час холодної війни призвело до обмеженої репрезентативності ігор. Тобто не всі країни приймали участь.
у тисяча дев'ятсот вісімдесятому і тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому роках. Е, бачите, так, щас. Ну, давайте ще одгля-, розглянемо відомого, е, значить, е, у нас, е, П'єра де Кубертена, це у нас родоначальник Олімпійських ігор сучасності. Значить, це французький громадський діяч, ініціатор відродження букви і духу давньогрецьких олімпійських змагань, барон П'єр де Кубертен. Був президентом Міжнародного олімпійського комітету МОК з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік і залишався почесним президентом до смерті. Е, написав безліч книг, близько, е, тисячі ста п'ятдесяти, е, статей, автор першої, е, редакції найважливішого документа Олімпійської хартії, підготував перший список членів МОК. На честь П'єра де Кубертена Міжнародний олімпійський комітет запровадив медаль П'єра де Кубертена, яка вручається на, за появи справжнього спортивного духу. Ну, тобто, е, ця людина є дуже відомою і дуже важливою для олімпійського спорту. Е, так. М, Так, які ж були, е, покарання за порушення, е, правил Олімпійських ігор? В стародавні часи порушення правил каралося великим грошовим штрафом. В сучасний, е, час покарання – це дискваліфікація. Ну, які там може бути? Наприклад, що може бути прийняття допінгів, бо тому що там прийнята антидопінгова є резолюція, підписана Хартією, також МОК, Міжнародний олімпійський комітет. Тому за прийняття допінгів можуть дискваліфікувати. Ну, звичайно, за порушення правил, за нечесну гру можуть дискваліфікувати спортсмена. Ну, я не знаю, якісь там можуть бути інші проблеми. Ну, дуже багато через допінги, тому що, е, це повинна бути чесна, в чесній боротьбі має бути здобута перемога, бо інакше вона не являється почесною, це буде нечесно. Так. Ну, давайте ще глянемо. Олександр Абраменко, м, українські спортсмени, Валентина Семеренка, Олег Верняєв, Ольга Харлан. Ну, це Ольга Харлан, ну, не знаю, ну, я не знаю, може ви не слідкуєте за новинами. Тож така відома спортсменка, е, вона недавно був такий, м, змагання були теж, вона, е, шп-, шпажистка, вона на шпагах, м, м, на, на шаблях, на шпагах там вони, м, змагалися. І з російською спортсменкою. І вони, е, значить, там був такий момент, е, що потрібно було, от недавно зараз, коли в стан війни, то російським спортсменам дозволили приймати участь, е, від, е, Нейтральної сторони можна тільки приймати участь. Вони, тобто, можуть або за іншу країну виступати, або, ну, якусь нейтральну позицію, але не від Росії. І тому там потрібно було пожимати руки, і вона не пожала руку, принципово, я ж кажу, така спортсменка. Навіть їй грозила дискваліфікація, бо російська сторона подала прошення про дискваліфікацію спортсменки, мов вона зневажливо ставилася. І, але було відхилено це, ну, українська сторона також написала своє пояснення, тому що під час пандемії коронавірусу можна було схрещувати тільки шпаги. Вона тому запропонувала схрестити шпаги. Ну, на цьому воно закінчилося. Не дискваліфікували спортсменку. Спортсменка, бачите, від, відстоює свою позицію, гідно себе поводить на міжнародних змаганнях. Ну, така цікава була недавна історія просто з нею. А ну все, мабуть, да, у мене там закінчилася презентація. Ну, давайте з вами трошечки, е, значить, про Олімпійські ігри. Е, ну, давайте, хто, е, на честь кого почали проводитися Олімпійські ігри? Там було в презентації, і я ще коментувала. На честь кого проводилися Олімпійські ігри? От ви слухали уважно, я думаю. Це Олімпійські ігри, я не знаю, ну, що ви зарубіжну літературу не вивчали, я думаю, що це чудно.
Геракла?
А, ну, ні, Геракл започаткував, за легендою, що Геракл започаткував на честь свого батька, бога Зевса, на честь бога Зевса.
Геракла
Так, значить, дивіться, були, значить, Олімпійські ігри проводилися в якій країні народилися, зародилися? Де з'явилися Олімпійські ігри?
в Греції,
Да, в Давній Греції, так, правильно. Так, да, де проводилися Олімпійські ігри?
стародавній Греції.
В Греції там проводилися, вони де? Знаєте, я не, я не пам'ятаю, там було в презентації чи ні. Біля підніжжя гори Олімп вони проводилися. Так, ну давайте далі. Які ви знаєте символи Олімпіади там точно було?
Ну, ці кружочки.
Так, є емблема, да? Що ще ви знаєте?
Цей символ. Так е, е, підпалювали, я знаю.
Кроме круг. Так, вогонь, угу. Що ще?
Кубки були.
А ну ще?
Такий зв'язок поганий, ага. А ну, що ще там було? Та було прапор, да, у нас ще? Прапор, гасло було, клятва була. М, Ой, господи. Такий поганий, ага, зв'язок. Значить, що там ще було у вас? Це, це талісмани були, звірюшки. Я казала, так, значить, далі ще там, що там ще було? Ну, гімн, звичайно, Олімпійських ігор. Е, ну, е, так, з, які, з яких видів спорту проводилися змагання е, у Греції? Хтось запам'ятав? Там Даша була чи що на презентації? Не пам'ятаєте? Значить, проводилося, ну, ви ж запам'ятаєте, то ж ви ж повинні розумніше з кожним роком. Значить, проводилися змагання із бігу, із стрибків, з метання списа, диска, бої були на, на колісницях змагалися. Значить, дивіться, так, далі. Значить, чому ігри, ігри, вони весь час йшли до нашого часу, чи у них був все ж таки занепад? Щось було чи ні? Як вони приривалися, не приривалися? Ті ігри.
Ну, приривались вони.
Так, був занепад, а хто їх родоначальником? Хто ж їх започаткував заново ці ігри? Не пам'ятали цього видатного чоловіка? Ні, називається, вам треба його запам'ятати, бо він там буде вас багато зустрічатися. П'єр де Кубертен, французький філософ, історик, він діяч, педагог, він багато книжок написав, відома людина. Значить, він був президентом Міжнародного олімпійського комітету досить багато років. Він започаткував олімпійський рух заново, він їх читав, вивчав, йому сподобалось, думав, це класно. І вирішив, значить, зібрати спортсменів, конгрес, і вони з'їхалися і підписали хартію міжнародну. І тому тоді був започаткований рух заново. Ну, там було в тому числі багато документів, які їм були супутні. Я ж кажу, в тому числі антидопінгова резолюція була там підписана, все там, ну, з часом все воно обросло всіми цими документами. І ці Міжнародний олімпійський комітет, він займається рухом у всьому світі і всім, всім управляє. А в кожній країні є ж Національний олімпійський комітет.
І там, де він займається, е, значить, забирає спортсменів, е, одяг, ну, одягає на змагання, фінансує подорожі, тренуваннями, значить, і так само виховує олімпійський резерв. Ну, ви вважаєтеся олімпійський резерв, бо ви ще, ну, невеликі, е, то ви це вже будете олімпійським резервом. Так, е, ну, якби молоді спортсмени. Тому займається Міжнародний Національний олімпійський комітет і тим, що виховує там всякі заходи, проводяться уроки олімпійські в школах. Е, Це, це все займається цим Національний олімпійський комітет. Він дає, значить, е, значить, ну, дає там настанову і весь час це підтримує цей рух для того, щоб люди не забували, приймали участь, щоб були, виявляли талановитих спортсменів, щоб всі були задіяні, щоб були, ну, розвивалися, щоб, ну, зберігалося здоров'я людське. Ну і, звичайно, щоб позмагалися спортсмени у чесній боротьбі.